Черговий випуск програми щотижневої «Зрада. Перемога», де ми разом з політологом, кандидатом політичних наук Ігорем Рейтеровичем розбираємо всі події тижня, що минув, заяви політиків, як вітчизняних українських, так і закордонних, і все, що стосується України і її обороноздатності, її спроможності опиратися російській агресії. Отже, мене звуть Світлана Кушнір, ви на каналі InterVizor, тому одразу лайк, підписка, коментар просто обов'язкові. А з нами на зв'язку пан Ігор уже є. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну що, тиждень, звичайно, ми з вами так поступово з кожним тижнем, там е, у нас була обережна надія, потім у нас були качелі, да, розчарування, е, скандал в овальному кабінеті. А цей тиждень ми можемо назвати тижнем домовленостей про домовленості? Чи ще не можемо говорити, що переговори ось уже вони є, хоча частина переговорного процесу відбулася, і українська делегація вже зустрічалася з, з делегацією Сполучених Штатів Америки, і ну, на повному серйозі йде розмова про тридцятиденне затишшя на фронті.
Ну, я можу сказати, що в нас є вже певні домовленості якраз з американцями, це правда. В нас немає ніяких домовленостей з росіянами, і не факт, що вони в найближчий час з'являться, але як мінімум з росіянами ми вийшли на певну спільну позицію. Ця позиція, вона, ну, достатньо сприятлива для України, давайте так говорити, ну, принаймні те, що ми зараз бачимо. І е, я думаю, що е, ну, це тема, тема для подальших, скажімо, розмов, подальших там перемовин. Е, ну, принаймні, принаймні, один трек, як модно говорити в Офісі президента, Україна могла змінити і змінити на свою користь. Це правда. Як воно буде далі, ну, залежати буде в тому числі від того, як Віткофф сьогодні прилетить до Вашингтона і розкаже Трампу там на вушко, що йому передав Путін. І про що, власне, вони з Путіним говорили. Я чому кажу на вушко? Тому що, судячи з усього, механізми донесення інформації до президента США і механізми прийняття рішень, вони все більше нагадують ті механізми, які існували раніше при дворах якихось там султанів. <laughs> Тобто все, хто перший має доступ до вуха і може там прошепотіти якусь важливу інформацію, той визначає значною мірою державну політику. Ну, але якщо без жартів, то зрозуміло, от Віткофф приїде, розкаже, і ми тоді будемо вже для себе знати, як далі буде рухатися ситуація. І чи і це у вівторок були просто домовленості про майбутні домовленості, чи ми вже зможемо робити якісь навіть конкретні кроки.
От якраз про ці домовленості в Саудівській Аравії зустрілися, зустрілися представники України, в, був і очільник ем зе ес пан Сибіга, був міністр оборони пан Умеров і був, ну, мабуть, давайте вже будемо так і титрувати, віце-президент Української держави, хоча насправді він лише очільник офісу глави Української держави пан Єрмак. Перемовини були, відбулися з представниками американської делегації. І тут ще одна цікава річ. У нас раптом Уіткофф почав відповідати за всі перемовини, і ми почули, що стосовно Келлога є у зауваження представника, який мав би вести ці перемовини, але є зауваження у російської сторони, і американці одразу, одразу якось його поза дужки винесли. Чи, можливо, мені просто так здалося?
Ні, ну я не думаю, що там прямо американці його відразу винесли за дужки. Тут, скоріше за все, було так. Росіяни могли дійсно якісь застереження висловити, і Трамп міг піти десь їм там на зустріч. Це, це може мати місце. Е, ну, наскільки це правильно, мені здається, не дуже, але Трамп відомий тим, що він може приймати такі неординарні рішення. Мені здається, в контексті Келлога якраз таке рішення і мали місце, що вирішили все ж таки його трошки так відсунути, трошки відсунути, да, бо є інші питання, ці питання вони були більш актуальними, більш важливими, ну от їх вирішили на практиці, власне, застосовувати, використовувати. Так що така от поки історія. Ну, Віткофф, очевидно, він від початку вже був спрямований на російський трек, він по цьому треку працює і, я думаю, буде працювати далі. Трамп йому дуже довіряє. Вони з Трампом особисто давно знайомі, це теж не, не така, ну, немаловажна історія в, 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 в тій конфігурації влади, яка зараз побудована в Білому домі. Якась особиста відданість, якісь особисті зв'язки, вони грають дуже важливу роль, і іноді ця роль на порядок більша, ніж, наприклад, компетентність або професійність там тієї чи іншої людини, яка, власне, відповідає за ті чи інші напрямки там розвитку країни. До речі, в цьому плані Сполучені Штати все більше нагадують Україну. У нас теж багато призначень або якась там комунікація в певних владних командах здійснюється, виходячи з таких принципів, а не з принципів професійності, компетентності там і так далі. Так що в цьому плані тут нічого дивного немає. Ну, наскільки для росіян це вигідна історія, що Келлог, наприклад, не бере безпосередньої участі в перемовинах, тут сказати насправді складно, тому що е, кажуть, що той план, який Трамп зараз намагається реалізовувати стосовно завершення війни, він значною мірою був підготовлений якраз Келлогом і його командою. Так що, ну, якесь залучення до тих чи інших справ в нього є, плюс Келлог активно їздить по Європі. Я думаю, що він буде зараз таким комунікатором між, власне, європейцями і Білим домом.
Ще одна відбулася зустріч в Катарі міністра оборони пана Умерова і е, Андрія Єрмака з представниками Катару. Про ці перемовини ми теж дуже мало чого знаємо. Ну, можливо, це і правильно, тому що всі так очікували перемовин, всі так очікували, що звідти, мабуть, вийдуть і будуть розповідати так на загал, що там, про що говорили. Неоднозначна інформація. Американська сторона говорить про те, що і під час перемовин у Саудівській Аравії йшли, йшла мова про поступки територіальні, потім наша українська сторона виходить, ні, ми про це не говорили, каже, не спілкувалися на цю тему. А з Катаром взагалі не зрозуміло, про що домовлялися. Ну, скоріш за все, я так сподіваюся, що мова, можливо, йшла про обмін, бо Катар у нас дуже часто виступає посередником при обмінах військовополоненими і цивільними, які перебувають в заручниках у Російської Федерації.
Ну, дійсно, питання взагалі обміну полоненими, воно для України дуже актуальне питання. Ми його постійно піднімаємо і піднімали в тому числі в контексті цього перемир'я. Тому не виключно, що якраз зараз ми намагаємося використати всіх можливих посередників для того, щоб, ну, максимально якось там врегулювати, повернути ситуацію на нашу користь і вирішити ті проблеми, які, ну, можуть виникнути об'єктивно з обмінами полонених, поверненням наших хлопців і дівчат додому. Для нас це пріоритетне питання, воно, на жаль, не є пріоритетним для Російської Федерації. Росіяни в цьому плані, ну, якби, ну, байдуже ставляться до своїх. Вони, навпаки, полонених намагаються використовувати в якості певного такого, знаєте, інструменту тиску на Україну, інструменту маніпуляцій, причому відвертих маніпуляцій. Але добре, що в нас є такі посередники, з якими і росіяни спілкуються, тобто, ну, вони хочуть з ними підтримувати відносини, і, відповідно, вони змушені прислухов-, прислухатися, в тому числі до того, що ці посередники говорять, і робити те, що ці, ну, посередники, власне, вимагають. Так що, знаєте, якщо такі зустрічі будуть десь і надалі виникати, якщо вони більшою мірою будуть стосуватися саме отаких речей, ну, в цьому немає нічого поганого, їх ось тільки треба вітати. А хто там вже буде присутній, хто там буде представляти Україну, це за великим рахунком теж неважливо, головне, щоб був результат. Результат на сьогоднішній день – це ключова історія, яка, ну, повинна бути поставлена на чолі всього, що, власне, є. Да? А все інше – це воно вторинне. Головне, ну, конкретна якась реалізація. Ну, от в нас ходили там, до речі, чутки, що якщо Росія там погодиться на перемир'я, то до того ще, як це перемир'я може бути реально реалізовано на практиці, можливо, вдасться домогтися і вдасться домовитися про обмін полоненими в форматі тисяча на тисячу. Ну, тобто це був би дуже великий обмін, але ну, наскільки це буде зараз реалізовано, поки сказати складно, ми чекаємо ну, на, на ту інформацію, яку Віткофф привезе, бо я думаю, публічно Путін і не публічно Путін – це трошки різні люди, і тут багато що буде залежати, що він конкретно Трампу передав, в тому числі в контексті обміну полонених.
От якраз цікаво, давайте проаналізуємо реакцію росіян, тому що після того, як завершилися перемовини у Саудівській Аравії між українською делегацією, представниками Сполучених Штатів Америки, росіяни, там, здається, хтось із держдумівців сказали, що вони ні за що ніколи не підуть на тридцятиденне перемир'я. А потім ми побачили зустріч двох, двох диктаторів, узурпаторів влади, російського очільника Володимира Путіна і очільника Республіки Білорусь Олександра Лукашенка, і, і їхні жарти, що Європі там стане труба, і так далі, і так далі. Власне, від російської сторони, навіть від Марії Захарової, да, ми особливо не почули якихось таких різких заяв стосовно того, що готові, не готові до перемир'я. Навіть більше, Путін заявив, що він в принципі готовий до перемир'я і навіть до підписання певних угод з Україною, але є нюанси. Давайте про це і поговоримо.
Ну, він дійсно нюансів багато озвучив. Це, до речі, очікувана історія. Було очевидно, що Путін не прийме однозначно ідею про перемир'я, і було зрозуміло, що він однозначно її не відкине. Ну, тому що в нього така ситуація, що це б виглядало погано як в очах Трампа, так що більш важливо для Путіна навіть деякою мірою в очах представників так званого глобального півдня. Вони би навряд чи були в цьому зацікавлені, і він змушений був обрати третій сценарій. Це очікувано, тягнути час. І цей тягнути час за допомогою от якихось вкидів, що ну начебто все окей, але є нюанси, давайте ці нюанси якось врегулюємо. Ну і він озвучує там певні речі, ну вони відверто ідіотського характеру, давайте так говорити відверто про це, да? Відверто ідіотського характеру, і е, він їх вкинув в публічну площину. До речі, на цих ідіотських речах можна зіграти. Коли він сказав про те, що Україна під час перемир'я не повинна проводити мобілізацію, займатися підготовкою військових і отримувати західну допомогу, ну, можна сказати, що ми, типу, погодимося, але за умови, що точно так же зробить Росія. От цікаво, як тоді Путін на це буде реагувати. Ну, ви теж не проводьте мобілізацію, не готуйте військових і не от, і ви, до речі, відправте додому корейців, північні які корейці, і припиніть отримувати допомогу військову від Північної Кореї. І, ну, тобто можна ворога бити його ж зброєю на його ж території, от, грубо кажучи. А, чи піде ця тема кудись далі? Чи Путін реально буде намагатися її всунути от всі історії про перемовини, і сподіваючись, що Трамп, наприклад, цю ідею підтримає? Ну, поки сказати складно. Я думаю, що Путіну, ну, все одно буде хотітися щось виторгувати. Ну, розумієте, він не може просто піти на такі, йому треба, типу, показати, що я якби впливаю на це. Тому що дивіться, що відбулося там насправді. В вівторок Україна зустрілася з США, ми прийняли рішення, ми виступили з цим рішенням і поставили до відома Росію, що рішення прийнято. Ну, типу, типу, ви тепер приєднуйтеся і все, якби, да? Ну, для Путіна це ж принизливо, це ж очевидно, що він хоче як? Він хоче поговорити з США і поставити до відома Україну. Але воно все спрацювало трошки навпаки. І тому він зараз отак юліть, да, як кажуть на Росії, і намагається знайти якісь механізми обходу всього цього. Хоча насправді з економічної точки зору, з військової точки зору, їм перемир'я теж потрібно. Тому він просто буде хотіти максимум собі якось виторгувати, ну і трохи ще потягнути час, бо він думає, що в нього є ще пару тижнів, і ці пару тижнів він може водити Трампа за ніс. Ну а далі треба буде вже приймати конкретне рішення.
А нема вже цих пари тижнів, тому що Дональд Трамп, всі його там почали звинувачувати в тому, що <clears throat> він зайняв досить проросійську позицію, навіть вже були опитування серед республіканців і серед демократів, представників Республіканської демократичної партії, ті, що підтримують. І от демократи прям бачать, що Трамп почав знову бути проросійським, а республіканці, здається, тільки двадцять сім відсотків говорять, що ну, щось на те скидається. Але Трамп ужорсточив санкції проти російських вуглеводнів. Навіть не так. Трамп ужорсточив санкції проти російських банків, через які можна було проводити закупку вуглеводнів, як нафти, так і газу. І тепер всі банки поза межами законності. І зараз будемо спостерігати, які країни підуть на те, щоб потрапити, якщо не під первинні санкції США, то під вторинні санкції. Як би ви оцінили таку, такі дії Дональда Джей Трампа, який, мені здається, він повністю йде по своїй оцій заявленій логіці? Я одному Володимиру скажу, не дам грошей. Ну, у нас вийшло так, що нам заборонили передавати озброєння і розвіддані. Іншому скажу, тобі дам грошей. В цей момент, я думаю, що ситуація з фондовим ринком Російської Федерації там, ну, напряжна, насправді. Як ми оцінимо, що відбулося саме по цій лінії економічних санкцій, я б правильно сказати, економічного тиску на Російську Федерацію?
Як кажуть на Росії, совпадіння, да, не думаю. Ну, просто в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте, коли Путин виступив і розказував про нюанси, Сполучені Штати забули продовжити ліцензію банкам, значить, на, <laughs> ну, тим банкам, які здійснюють операції з російською нафтою. Ну, забули. Тобто це ж не те, що вони там щось нове запровадили, вони типу забули продовжити ліцензію. Відповідно, всі російські банки, плюс Центробанк, плюс Мосбіржа, так звана, вони всі в, зараз в блокаді. Тобто вони ізольовані, вони реально не можуть нічого робити, і це для росіян, мені здається, найболісніша річ, яка відбувалася за останні там пару місяців в економічній сфері. Це дуже серйозний удар. Зрозуміло, що дуже швидко ситуація може бути виправлена. Я зараз поясню, що я думаю. Але до того часу, ну, росіяни дійсно в дуже великій халепі. І сподіваємося, що ця халепа буде ще більшою. Чому? Тому що всі компанії, які з ними співпрацювали, які все це купували, вони користувалися цією шпаринкою, цією ліцензією. Ліцензію, до речі, Байден видавав, да, отак звану. А, а тепер виходить, що вони цього робити не можуть, і вони що почнуть робити? Вони почнуть робити, ну, шукати нових постачальників замість російських. Все. Причому це буде відбуватися впродовж днів, не тижнів. І вони ж живуть по принципу, що сьогодні купив, завтра продав. І в них контракти, в них все домов, до, до, домовлено, да, і вони активно працюють. Так що по росіянам це сильно вдарить. Плюс нафта е, впала до найнижчого рівня за останні кілька місяців, п'ятдесят чотири долари, і продовжує зменшуватися далі. Вони розраховували там на шістдесят, як мінімум, як максимум, е, ні, як мінімум, як мінімум шістдесят, а воно вже п'ятдесят чотири. І, відповідно, якщо воно обвалиться там взагалі до сорока, це буде колапс економіки відразу. А чому, ну, я кажу, що подивимося, як буде з цією ліцензією, може бути таке, на жаль, але ми можемо такий варіант розглядати, що там Віткофф повернеться. Наприклад, якщо він передасть Трампу, що Путін згоден, він таки дав згоду там на всі ці речі, може ця ліцензія буде поновлена. Тобто Трамп таким чином зробив спочатку крок, щоб натиснути, а потім зробить крок, щоб, власне, простимулювати. Може бути така історія. Ми її не можемо, значить, відкидати. Ну, подивимося, як воно буде, але ймовірність цього є, і вона достатньо висока.
А в той же ж день, тринадцятого числа, Європейський Союз продовжив санкції проти двох тисяч росіян ще на півроку. Дякуємо, звичайно. Дуже би хотілося побачити вже втілення тих слів і завірень України, що будуть допомагати і грошима, будуть допомагати і зброєю. Ну, поки що так, я б так сказала, не те, що протормозили, але якось забуксувала в європейській бюрократичній системі продовження і підтримка, підтримки України якраз по, по цій лінії. Ну, подивимося. І ще один момент.
Поки тут Віткофф розбирається з росіянами, поки він полетів і всі спостерігали на флай-радарі, як там його літак туди-сюди літає, в цей момент Трамп каже, що мені потрібно анексувати Гренландію. І взагалі, що там у нас з Панамським каналом? Ну, він просто, я не знаю, я останні тижні, мабуть, з стрічки новин Трамп просто не виходить. От що, що майже щогодини щось там відбувається, якісь заяви він робить, або він, або його адміністрація, або його представники. І можемо згадати, що з представниками Ірландії зустрічалися, і навіть Джей Ді Венс показав свою приналежність до цієї нації у вигляді чотирилисників на шкарпетках із зеленої краватки.
Ну, слухайте, Трамп продовжує бути типовим Трампом. Ну, від нього слід очікувати подібних заяв і надалі. Журналіст питав про анексію, він сказав, вона може бути. Рютте сказав, не при мені, будь ласка, <laughs> да, я не хочу це коментувати. Але я думаю, що Трамп навіщо все це робить? Ну, всі ж приблизно вже зрозуміли його логіку. Значить, він максимально підвищує ставки, він максимально епатажний, він максимально привертає увагу, він максимально намагається показати, що він в темі, в курсі, він буде рухати цю тему, курс далі. А потім, коли буде щось зроблено, не в плані анексії, я, чесно кажучи, ну, все одно не сильно представляю якісь військові дії зі сторони Сполучених Штатів по відношенню до Гренландії. Це так не працює в двадцять першому столітті. Але Гренландія потім явно ж погодиться на якісь нові умови перебування американських військових баз на своїй території, виділить там якусь нову, ну, більше землі, дешевше якось все це зробить, дозволить там, можливо, якусь нову базу побудувати, заходити більш активно американським військовим кораблям там, до своїх гаваней і так далі. Коротше кажучи, зробить якийсь такий крок назустріч, що Трамп подасть як безумовну перемогу і скаже, та нам Гренландія, в принципі, не потрібна була, нам головне було от забезпечити те-то, те-то, ми все це забезпечили. Хто це забезпечив? Я це забезпечив. Да? І все. Тобто в нього логіка така. Він, звичайно, ще любить такий от епатаж, тому що це дає перегляди, це дає лайки, я не знаю. І, до речі, це відволікає від інших проблем. Знаєте, американці потім ідуть і обговорюють дуже довго, як президент Трамп говорив про Конора Макгрегора, його там татуювання, і потім звертав увагу на шкарпетки, значить, Ді Венса. Я, правда, так не зрозумів, він ірландського походження чи шотландського. В своїй книжці він пише там і про шотландців в тому числі. Ну, неважливо, це ж типу Венс, да?
е, і більше звертають увагу саме на ці заяви, на те, що він сказав, ніж на якісь там реальні проблеми, які є в Сполучених Штатах. А проблем, до речі, багато. І опитування, які ви згадували, і з точки зору економіки, розвитку економіки, ситуація далеко не така райдужна, як вона була раніше, особливо навіть за Байдена. Тобто у Трампа тут є багато викликів і багато проблем. От він намагається якось від них викрутитися, ну але поки, судячи з усього, не дуже виходить. Тому він е, переводить увагу, от в тому числі вкидуючи такі подібні теми, прекрасно знаючи, що ЗМІ будуть їх дуже активно обговорювати, будуть їм дуже велику увагу приділяти.
Є ще один момент, який ми маємо обговорити, це все ж таки зустріч Лукашенка і Путіна і заяви, які не можуть нас не насторожувати. По-перше, було заявлено, що вже на території Білорусі знайшли, вірніше, не так, на озброєння білоруської армії е- поставлено цей сумнозвісний «Орешник». Окрім того, Росія і Білорусь, за заявами двох цих представників, Путіна і Лукашенка, можуть прийти до того, що у них буде єдиний парламент. І, власне, Лукашенко заявив, що обговорював з Путіним загрозу від країн Балтії. Ось отак от.
А, ну, з приводу Орешника, я думаю, це, вибачте, тріндьош, по-іншому не скажеш. Е, ну, тут інше слово складно підібрати. Е, він там ще стояв, казав, пусть нам старший брат дасть тепер ракету. Да? Ну, це смішно виглядало, ганебно, але Лукашенко не звикати до цього, він роль дурника, клоуна вміє грає, вміє, вміє грати. Е, з іншого боку, <laughs> це коли він таке сказав, що ми, типу, Орешник ділаємо для росіян, це про що це свідчить? Про те, що росіян все так погано, що вони навіть таке не можуть зробити. Що, по ідеї, повинно бути їхньою вундервафлею якоюсь, да, якою вони будуть лякати весь там світ. Так що в цьому контексті е, я думаю, що ну, Лукашенко тут з одного боку вирішив трохи якби підтримати Путіна, нагадати про свою значимість, а з іншого боку, бачите, потім виступав після цього і сказав, що ніякої єдиної держави поки не буде. Да, тобто є ще там інші якісь там моменти. Ну, він, він стандартно знаходиться в, в позі так на шпагаті, і з одного боку демонструє максимальну лояльність до російського диктатора, а з іншого боку час від часу передає якісь сигнали, сигнали Європі, що я не, не, не до кінця там прям такий під Путіним, да, у мене є якесь там своє бачення і так далі, і не забувайте про мене. Я думаю, що е, він ще про себе нагадає, і далеко не факт, що в такому форматі, в якому би хотів, щоб ну, Путін, щоб йому нагадали. Бо Лукашенко, ну, має, знаєте, таке звірине відчуття влади, в нього є це. І він, мабуть, розуміє, до чого все це йде, чим все це закінчиться, і воно явно закінчиться недобре для Путіна в цілому. Але треба відігравати номер, і, в принципі, він поки з цим справляється, і Путін його там не змушує до якихось більш кардинальних кроків, ну, йому цього достатньо.
Ще, що ми побачили на цьому тижні, як Лукашенко дає інтерв'ю американському блогеру Маріо Науфалу. Потім ми побачили цього блогера вже в Москві на зустрічі з Лавровим, очільником Міністерства закордонних справ Російської Федерації. І найцікавіше, Лекс Фрідман прилетів в Москву. Поки що ми не чуємо, чи взяв він інтерв'ю у Путіна, але е, страшенно налякався атаці е, безпілотників, яка сталася на цьому тижні. І фактично, як говорять військові експерти, це була відповідь на ту масовану атаку, яку напередодні здійснила на територію України Російська Федерація.
Ну, тут можна подивитися по-різному, відповідь, не відповідь, це і співпало з засіданням тоді в Джидді, да, власне. А, і мені здається, що Україна повинна це робити регулярно. Чому? Тому що це, по-перше, демонстрація нашої спроможності, по-друге, це справедливо з точки зору того, що робить Росія, це дійсно такі, ну, така певна відплата, удари там у відповідь. І це демонстрація в цьому світу і передусім нашим партнерам, що Україна не збирається здаватися. Що хто каже, що в нас якась там критична ситуація, це не так. Якщо ми можемо собі дозволити робити такі речі, як ми зробили, то росіяни повинні бути готові до того, що це буде тоді на регулярній основі. Крім того, подивіться, тут же є певний розрахунок. Прилетіло в вівторок, вони сказали, дуже багато всього позбивали. А от коли прилетіло сьогодні в два нафтозаводи, вони вже не збили, тому що теж система не справляється, її треба перенасичити. Власне, Україна цим поступово користується, користується на свою користь. Ну, а Лексу Фрідману що можна побажати? Не знаю, брав він, не брав там інтерв'ю у Путіна. В будь-якому випадку, якщо людина після всього не зрозуміла, хто в цій війні агресор, і про мир можна тільки говорити з позиції справедливості, ну, таку людину навряд чи вже щось виправить.
Ігоре, скажіть, будь ласка, а от чи правильно вчинила тоді адміністрація, наша адміністрація президента, Офіс президента, що погодилися на інтерв'ю з Лексом Фрідманом, воно було таке, ну, досить емоційне, з обсценною лексикою від президента. Ну, що не знали, куди воно все це приведе, не знали позицію Лекса Фрідмана? Навіщо було...
Мені здається, Мені, да, мені здається, що, як казав один класик, хотіли як краще, а вийшло як завжди.
Угу.
Да? А, тому по факту це була, скоріш за все, помилка, тому що це інтерв'ю насправді Україні принесло більше мінусів, ніж плюсів. А, і це засвідчило ще один момент, що навіть до інтерв'ю, до інтерв'ю подкастерам треба готуватися і бути готовими там до різних речей, які можуть виникнути. І треба мати певний план. Ну, будемо сподіватися, що висновки зробили і, власне, повторювати такі помилки в майбутньому не будуть.
Ну, а поки, а поки ми сподіваємося, що на зовнішньому треку наша держава втримає позиції, а внутрішня Україна, ну, в перших, в перших днях березня пережила масштабну атаку. п'ятнадцять областей були під ударами шахедів. Насправді неприємності, великі неприємності це приносить. Ну і найголовніше, чого, можемо сказати, добилася Україна на цьому тижні, допомога військова буде відновлена. Сказали, що вона вже почала прибувати до нас і начебто розблокували на обмін розвідданими. Маємо фіналити, Ігоре, як ми назвемо цю, цей тиждень, чи був він зрадним, чи переможним?
Я думаю, що цей тиждень був більш, мабуть, переможним, тому що все ж таки ми непогано почали вівторок, непогано якби відновили значною мірою відносини зі Сполученими Штатами, в тому числі і в практичній площині. Але ну, трошки він ще не закінчився, я би дочекався повернення Віткоффа, да, і тоді можна було буде зробити фінальний висновок. Але ну, точно порівняно з попередніми тижнями, які ми аналізували, давайте так, позитиву на цьому тижні було більше, це факт. Хотілося, щоб таких тижнів було побільше, або взагалі всі тижні були такими, ну хоча б такими. Я мовчу вже про щось більше, типу похорон однієї людини там на Росії, да? Але ну принаймні такий, яким він був от цей тиждень, да, це було б непогано. Він в цілому був вдалий для України, тому тут більше перемоги і менше зради.
Ось так, більше перемоги, менше зради. Таким був тиждень, що минає. Ми його аналізували разом з політологом, кандидатом політичних наук Ігорем Рейтеровичем. Поставили оцінки, передивилися всі заяви, що були зроблені цього тижня. Ну і слава Богу, Україна і Сполучені Штати Америки перестали бути в стані холодного протистояння і знаходять точки дотику, тому що без таких партнерів, без підтримки США ми дуже слабкі проти такого потужного ворога, як Російська Федерація, але ми і на нього знайдемо управу. В студії працювала сьогодні Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами ще обов'язково побачимось.